Розпочинається другий тайм у заключному матчі першого туру зимового сезону Street Football Challenge Kyiv. Бізнес-клаб проти TeenFest. Це другий за ліком поєдинок. А в рамках дивізіону Silver, який представляють ці два колективи, безпосередньо перед стартом цієї зустрічі вже завершилося протистояння за участю Козаків та Сокола. Дуже бойовий матч, який так і не виявив переможця у тій парі. Той поєдинок завершився драматичною нічиєю один один. Але у цьому поєдинку схоже, що переможець буде, і вже після першого тайму суттєвий крок назустріч такому статусу здійснили саме футболісти Бізнес Клаб. чотири нуль. Такий рахунок після першої половини зустрічі. Олексій Коваль дубль оформив і ще по голу забили Юрій Пословський та Денис Штогрін.
Ну, воно, поняв, воно ноги. Кажу, типа, ну, я ніяк не мені ноги саме важне, воно ноги ніяк не відчує. Ти його піднімаєш, і він виключає.
В принципі, TeenFest на настільки розгромний рахунок, як на мене, не награв по першому тайму, але це футбол і таке інколи трапляється, тому маємо те, що маємо, і поглянемо, чи другий тайм нам подарує якусь інтригу. Звісно, для того, щоб це сталося, TeenFest потрібно забивати якнайшвидше. Ось, власне, гол. Ось, власне, і перше взяття воріт від TeenFest. Уже безсилим виявився воротар. Артур Науменко голом відзначається. На двадцять другій хвилині відборовся він перед чужим штрафним майданчиком, завдав удару. І чотири один стає рахунок. От, власне, можливо, якийсь натяк на інтригу ми побачимо. Назад передача на воротаря. Коваль зберігає м'яч в межах поля. І кутовий заробляє максимум з тієї скрутної ситуації. Вдалося витиснути Ковалю.
Пословський не поспішає вводити м'яч у гру. Осипенко обігрався з воротарем. Осипенко. Коваль в один дотик повертає на двадцять другого номера. Непогано контролюють м'яч футболісти Бізнес-клаб аж до цієї миті. Пословський запустив у прорив Штогрина, але той не зумів а залишити м'яч у межах поля. Передача була все-таки далеко не найвищої якості. Намагаються все-таки перевести гру в більш таке спокійне русло гравці у червоних кольорах. Пропустили вони гол. І, звісно, що перевага їхня досі ось така серйозна, досить суттєва залишається, плюс три. Але при цьому, власне кажучи, суперник міг би відчути запах крові і міг би на такому емоційному піднесенні і далі продовжити свій рух у напрямку феноменального камбеку, але от саме за рахунок такого контролю м'яча, досить тривалого, червоні прагнуть збити атакувальний запал суперника, а можливо і самим забити, щоб знову повернути плюс чотири у рахунку. Ну а зараз Калуга з м'ячем. Калуга, простріли, як тут Носик не влучає по м'ячу. Все, що було потрібно, підставити правильну ногу і переправити у ворота. І ось, власне, чотири два вже могло стати, але ні. Носик не зумів скористатися своїм шансом. Штогрин. Назад на воротаря. Коваль. Поки що другий тайм у нас значно більш коректно проходить, ніж перша половина зустрічі, оскільки в першому таймі Бізнес-клаб насправді був дуже близьким до того, щоб отримати десятиметровий удар у власні ворота. П'ять фолів було у червоних, але цю таку критичну межу команда не перетнула. У Тінфест було два фоли, а от по перерві поки що жодна із команд правил не порушувала. Штогрин. Віддає передачу на хід на Коваля, падіння. Потрібно підводитися, показує арбітр. Козлов на лівий фланг віддає. Калуга. Козлов пробиває, влучає у суперника. Козлов розвертається. Передача у центр і в цій ситуації перехоплює м'яч суперник. Мчить уперед Штогрін. І не розібралися тут Калуга та Моргуліс.
Назад не проходить передача від Бізнес-клаб. Козлов. Козлов шукає варіанти і вирішує сам пробити з гострого кута, але все ж таки Бізнес-клаб зумів заблокувати цей удар. Ще один заблокований постріл. Славінський ставить спину, випереджаючи суперника. Славінський. Козлов. А ось іще один момент. Хороший шанс. Глушко не пробиває воротаря. А далі вже над поперечиною стріляє Артур Науменко. Ось він був іще один шанс забити у Тінфест. Дійсно, от те, про що я говорив, моментів вистачає у номінальних гостей, але реалізація відверто шкутильгає. Є шанси і в Бізнес-клаб, як бачимо. У цій ситуації десятий номер команди завдавав удару, але не влучив він із дуже вигідної позиції для взяття воріт. Славінський м'яч залишає на партнера. Перехоплює м'яч. Палій. Науменко чисто відбирає. Науменко сам мчить уперед. Науменко, а удар зовсім не виходить у Науменка. Не ліг м'яч на ногу як слід. тринадцятому номеру у складі Тінфест. Моргуліс забрав м'яч таки до рук, не встиг Чечель до нього першим. Майже половину другого тайму команди зіграли, чотири один рахунок. По перерві єдиним голом відзначився Артур Науменко. Пословський. Пословський залишає м'яч на партнера. Штогрин помиляється. Зараз є можливість для контратаки. Глушко не проходить його пас на Славінського. Палій. Пословський в один дотик у центр. І виходить з воріт Моргуліс. Читає ситуацію. Миттєво скористався тим, що задалеко м'яч від себе відпустив гравець Бізнес-клаб.
Коваль. Коваль встигає таки до м'яча у цій ситуації Палій, але зберіг м'яч тільки но для суперника. У цьому епізоді Славінський не обходить Коваля один в один. Пословський на своїй половині поля його активно зустрічає Козлов, але бракує якоїсь інтенсивності у пресингу, бракує підтримки Козлову, оскільки він був один на чужій половині поля, а тому запресингувати відразу трьох суперників було вкрай проблематично. Палій у центр. Неточний пас. І ще один шанс. Штогрін вигриз просто м'яч. Так, і пробив повз ворота, і зараз Тінфест бере тайм-аут. Яка хвилина?
Славінський у нас хвилина тридцять перша чи тридцять друга. Те згодрили, да, пацани? десять минут. десять одинадцять.
Отож, відновилася наша гра. Приблизно десять хвилин командам ще залишалося після тайм-ауту задля того, щоб з'ясувати все у цьому матчі. З м'ячем Науменко.
А прикинь, там буде сподобалося.
Неточний удар виконує у цій ситуації гравець Тінфест. Що ж, часу для такого дивовижного камбеку з нуль чотири після першого тайму залишається все менше і менше. Швидкий гол на початку другого тайму – це, звісно, було дуже добре. Але отриманням, о, отримати якесь продовження нам не вдалося. Можливо, зараз падіння. А ось, власне, і Калуга заробляє на собі фол. До речі, такий комічний епізод стався, коли взяли тайм-аут футболісти Тінфест. Ледь до бійки не дійшло між якраз партнерами по команді, між Славінським та Калугою. За що, власне, обидва за неспортивну поведінку отримали по жовтій картці. Тобто вже три гірчичники у пасиві футболістів Тінфест – Глушко, Славінський та Калуга мають по жовтій. Ну а зараз було зафіксовано, до речі, лише перший фол у другому таймі. Це фол у пасиві Бізнес Клаб. Дуже небезпечний штрафний виконуватиме Тінфест. Удар по воротах, на місці голкіпер. І добивання! Добивання. Рахунок стає чотири два. Так, ще приблизно вісім хвилин залишається командам зіграти. чотири два рахунок, а можливо дійсно диво можливе у цьому матчі.
Не вдалося зафіксувати м'яч у своїх руках Максиму Моргулісу. І ще один удар, зовсім неточний у виконанні двадцять п'ятого номера. Це був Денис Штогрін. Науменко. Науменко віддає передачу на Носика. Носик спробував ось так на віражі обійти Осипенка. Відчайдушна боротьба за м'яч. Штогрін назад повертає на голкіпера. А ось і Штогрін. Вихід два в два, навіть три в два. Хороша була передача на Коваля. Ще один момент, і Коваль забиває. Коваль таки забиває. З передачі Штогрина відзначається Коваль.
Де це точно?
Так, і відкладений фол у пасиві Тінфест. Тобто за порушеннями правил у нас у другому таймі один один. Ну, а тим часом іще один гол забиває команда у червоному. Що ж, як тільки но ми з вами повірили в якусь інтригу і камбек за рахунку чотири два, знову дуплетом вистрілюють червоні.
Так, якщо я не помиляюся, Олексій Чечель стає автором цього голу. І ось, зрештою, шість два. Тобто тепер уже взагалі мова не йдеться ні про який камбек. Хоча б Тінфест насправді був близьким до такого дива. Але у найбільш відповідальну мить команда почала припускатися помилок біля своїх воріт, а Бізнес-клаб, як показує практика цього матчу, так легко і так просто забиває після подібних помилок. Команда безжально карає за будь-які хиби в обороні.
Будь ласка, відходимо.
Ну і, власне, перемога.
П'ять.
Дебютна перемога в новому зимовому сезоні. Це абсолютно закономірне явище для цього матчу, для Бізнес-клаб. Звісно, більшого я особисто чекав від Тінфест, і команда насправді могла бути близькою до навіть нічиєї, чому б і ні. Але, власне кажучи, сталося як сталося. А зараз Бізнес-клаб в атаці. Науменко. Науменко вмикається і забиває Науменко. А вихід віч-навіч, і рахунок стає шість три. Голи у нас посипалися, наче з рогу достатку в останні хвилини. Науменко дубль оформлює у нашому матчі. Моргуліс. Моргуліс вкидає на Науменка. Науменко. Зіграв на партнера Носик. Носик залишає м'яч дещо назад. І Щербина з дальньої дистанції на кутовий м'яч переводить голкіпер. Один з останніх стандартів у цьому матчі для команди у синіх маніжках. Козлов. Козлов пробиває і все ж таки повз ворота м'яч летить. Хоча мені здалося, що кінчиками пальців, можливо, воротар Бізнес-клаб м'яч і зачепив. Але ні. Від воріт арбітр призначив. Палій. Ще одне порушення правил. Носик фолить. Другий фол у пасиві Тінфест. Так, на дві команди лише три фоли у нас у другому таймі, тобто значно коректнішою є гра. Хоча, здавалося, коли от почали відігруватися футболісти Тінфест, можливо, у нас запалають пристрасті, але ні. В підсумку з рахунком шість три перемагає Бізнес-клаб і вітаємо команду з дебютною звитягою у новому сезоні. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.